Нарешті впевнено він крокує до місця, в якому, Дмитро переконаний, відновиться остаточно. Це реабілітаційний центр «Мотус», колектив якого органічно поєднує в собі професіоналізм та велике серце. Свого часу заклад створювався з метою надання відповідної допомоги дітям та дорослим, що потребують реабілітації. Проте з моменту появи перших поранених захисників «Мотус», не вагаючись, безкоштовно почав відновлювати і військовослужбовців. За півтора року допомогу було надано більше ніж ста особам. Дмитро – один з них. Чоловік – доброволець. Перебуваючи у підрозділі розвідки, отримав складну мінно-вибухову травму, внаслідок якої був позбавлений можливості ходити. До всього переніс інсульт і частково втратив рухливість. Кілька операцій, тривале медикаментозне та санаторно-курортне лікування. І нарешті захисник розпочав фізичну реабілітацію, яка вже має позитивну динаміку.
Ходити більше став. Я вже е, вчора другий раз пройшов дванадцять кілометрів. До цього я так не ходив. Я відчуваю, рука трохи краще стала рухатись, вище підніматись почала. Треба вірити в себе. Хлопці допомагають, реально допомагають.
Тричі на тиждень протягом години йому допомагає Олександр. Втім, заняттями у центрі ця допомога не обмежується.
Намагаємося їх всіляко підтримати, тому що це основне. Якщо в людини немає бажання відновитись, він, він, він ніколи не відновитись. Я йому показав комплекс вправ, які можна робити вдома.
Фізичним терапевтам центру доводиться мати справу з різними видами травм та захворювань.
Мінно-вибухові травми, це черепно-мозгові травми, це переломи кінцівок, які були під час бойових дій, це вогнепальні.
Схема реабілітації, яка базується лише на доказових методиках, починається з ретельного вивчення анамнезу травми чи захворювання. За потреби містить і консультації суміжних спеціалістів.
Ми використовуємо при нашій фізичній реабілітації тільки доказові методи фізичної реабілітації. І весь час наші фізичні терапевти проходять ем, обучення. У нас ще є така практика, що ми запрошуємо до нас лікарів, це рентгенологи, наприклад, чи терапевти, чи навіть хірурги, і які в нас проводять семінари чи зібрання, щоб у нас вдосконалити наші навики.
Увесь важкий шлях відновлення захисники проходять зі своїми фізичними терапевтами разом.
Буває таке, що людина, вона не може якихось проміжок часу бути в нас, їй потрібно від'їхати чи бути в частині. Ми записуємо це від, навіть відео, там, знімає себе, як то кажуть, фізичний терапевт і відсилає ну, підопічному, і він ці вправи вик- робить. І потім вони весь час на зв'язку.
Якісна фізична реабілітація наших захисників фінансується з благодійного фонду, який наповнюється за рахунок донатів людей чи організацій. Поповнити цей фонд будь-якою сумою може кожен з нас, адже повернути здоров'я тим, хто втрачає його заради миру і спокою нас і наших дітей, найменше, чим ми можемо віддячити нашим героям.